Вітаю, з вами Тетяна Альховська. Ви дивитесь програму про найактуальніше із одноіменною назвою «Актуальне інтерв'ю». З нагоди проведення чергової дев'ятої міжнародної стоматологічної виставки «Дентал Україна» ми вирішили поділитися з вами думками гостей щодо її ролі у сфері стоматології. Радію представити вам Мирона Угрина, віце-президента Асоціації стоматологів України, почесного президента Асоціації імплантологів України та Геннадія Кройчика, першого віце-президента акціонерного товариства «Галекспо». Отож, вітаю, дякую, що знайшли час на розмову.
Дякую.
Добрий вечір.
Добрий вечір, шановні львів'яни.
Насамперед, нагадайте нашим телеглядачам, що це за свято у житті стоматологів та усіх, хто дбає про свою усмішку.
Ну, напевно, я почну, тому що, в принципі, я один з ідеологів взагалі медичних виставок тут у Львові, і ми вже разом з акціонерним товариством «Галеспо» проводимо вже дев'ятнадцяту виставку, присвячену медицині, і дев'яту присвячену, власне, стоматології. Я радий, що Львів став таким головним осередком, де е, народжуються нові ідеї, де е, проводяться великі конференції, великі е, виставки е, в, в галузі медицини, а особливо в галузі стоматології, тому що я стоматолог. І я радий, що це піднімає не тільки рейтинг нашого міста, але це допомагає притягнути нові методики, нові технології в стоматологію і дає можливість поділити спеціаліста своїми здобутками під час проведення різних конференцій. І я радий, що ми разом стільки років, і, власне, я думаю, що пан Геннадій би сказав.
Я скажу, що виставка такого специфічного напрямку, вона взагалі принципово була б неможлива, її організація без підтримки фахівців. І фактично всі ці роки виставка відбувається при підтримці Асоціації стоматологів України, Асоціації стоматологів Львівщини, провідних фахівців Львівського державного медичного університету, що, власне, дає змогу не лише продемонструвати експозиційну частину, але те, про що говорив пан Мирон, вона дає можливість провести дуже велику кількість супутніх заходів, в рамках яких йде обмін досвідом, пропаганда передових методик і таке інше.
Є інформація про те, що понад сто тридцять стендів учасників. Так чи приміщення Палацу мистецтв достатньо, аби розмістити таку кількість учасників, гостей?
Ви розумієте, та кількість учасників, яка вже є, вона, безумовно, там розмістилася. Проблема в тому, що учасників могло би бути більше.
Запитання до пана Мирона, чи все-таки якось можна вирішити цю проблему, цю ситуацію? Яким ви бачите майбутнє таких виставок?
Ну, я думаю, що е, проблема де проводити і відсутність відповідних умов для проведення тих зростаючої кількості виставок, зростаючої по кількісному складу виставок, вона стоїть давно. І я думаю, що ми пізніше ще про це поговоримо, особливо пан Геннадій таку інформацію має як професійний виставочник. Але я скажу, що проводячи вже понад десять років свою східноєвропейську конференцію, яка збирає понад дві тисячі учасників з тридцяти чотирьох країн світу, ми зіткнулися з тим, що на сьогоднішній день немає де проводити такі, такі конгреси, де відповідно повинно бути місце і для проведення конференції, і для розташування виставок, які супроводжують, безперечно, ці, ці конференції. І навіть якщо говорити про позаконференційні або позавиставкові мероприємства, наприклад, як банкети і так далі, то десь розмістити дві чи три тисячі людей в одному залі, це, це на сьогоднішній день неможливо, і це складає велику, великі, великі труднощі. Я в цьому році, в березні, коли ми проводили цю конференцію, я вже, я вже це відчув і, очевидно, це стає передумовою виникнення от певних, певних запитань до, до міста, до самого себе, до всіх нас. Чому ми таке успішне місто, яке вже доходить до мільйона, це, рахуємо себе таким центральним європейським, проєвропейським містом, не маємо можливості прийняти таку кількість людей на сьогоднішній день.
За кілька хвилин до ефіру ви мені розказували, що існувала проблема загалом організувати виставки спеціалізовані, тобто, можливо, такий приклад для наших телеглядачів ще.
На виставці деревообробки потрібно представляти великогабаритне спеціалізоване обладнання, яке не можна встановити в залі принципово, яке потребує великого відкритого майданчику. На жаль, на сьогодні ті місця, яких у Львові якось ми використовуємо для проведення виставок, абсолютно непридатні для того, щоб там можна було використати таку відкриту площу і зробити.
Ну, і я хочу додати, що, в принципі, відомий книжковий ярмарка, форум книжковий, форум видавців, який проходить, то на сьогоднішній день ця виставка теж вийшла на вулицю, воно ніби добре, бо ближче до, до читачів, але в тих умовах, яка вона проводиться, я думаю, що ніяк не, не може задовольняти ні львів'ян, ні е, е, самих організаторів цієї виставки.
І там багато учасників змушені зменшувати свої експозиційні площі, бо інакше їм взагалі не вдасться взяти участь в цій виставці.
Пан Мирон, запитання щодо вашого досвіду. Чи траплялись такі ситуації, наскільки мені відомо, що траплялися? Для наших телеглядачів нагадайте, що вам навіть доводилося бувати у трьох місцях водночас. Чи це правда?
Ну, очевидно, коли е, почала зростати кількість учасників конференції, то приходилось задіювати декілька, декілька залів, що, е, очевидно, розпорошує значимість цього, цього мероприємства. Не можна об'єднати людей в одному місці, навіть проведення е, е, вечірки, е, яке розташовано в трьох залах, очевидно, породжує певні непорозуміння серед учасників е, е, самої виставки. І цього року ми провели на комплексі Шувари. Очевидно, це єдине місце, де можна було провести, але воно так само є пристосоване місце і воно не відповідає тим вимогам, які є на сьогоднішній день європейським світовим вимогам до проведення таких речей, тому що відсутній конгрес-хол, відсутні виставкові, достатньо виставкових комплексів, відсутні інфраструктура для обслуговування такої великої кількості людей, багато-багато чого, багато чого відсутні. І, власне, напевно, як колись сказали, що ініціатива знизу, то, очевидно, в мене народилась така ідея, яка не є новою для міста, тому що ми говоримо, що нема де проводити концерти, нема де проводити виставки, а, але вони то піднімалися, то затихали ці ідеї. І я на сьогоднішній день, можливо, став таким певним медіатором або
Поділіться з нами, будь ласка, цією ідеєю, що це має бути.
цьому, цьому напрямку. Ідея достатньо проста. Перше, від, від актуальності, очевидно, актуальність очевидна для всіх. Друге, це є ця незручність, які я відчув сам як організатор. А мене в цьому підтримує і Олександра Коваль, яка є, значить, головним організатором форуму, форуму видавців, і, очевидно, компанія «Галекспо», яка є основним виставковим таким організацією на території Львівщини.
Форуму видавців.
У мене виникла така ідея, з якою я значить, звернувся до своїх колег-архітекторів, які допомогли мені скласти ескізний, ескізний проєкт. Я це вам потім покажу, я думаю, що оператори зможуть це показати. І виникла ідея побудови такого комплексу, винести це, по крайній мірі, на як інвестиційний проєкт.
Я розмовляв і на рівні губернатора області, і розмовляв з мером міста, і особливо, особливо зараз остання розмова була з паном Садовим, який абсолютно підтримав цю ідею і в рамках підготовки навіть до Євро дві тисячі дванадцять, де, ви знаєте, ведуться великі роботи в районі нового стадіону, значить, в районі іподрому. Значить, місто е, дало попередню згоду про виділення навіть вже попередньо ділянки для інвестора під таку е, забудову. Тому що я рахую, що це набагато важливіше, ніж ми би е, зробили там якийсь черговий е, торговий комплекс, хоча немає нічого проти е, цих речей, бо вони так само потрібні. Але е, тут якби всі зірки зійшлися. Це є необхідність, це є проведення дві тисячі дванадцять, це впорядкування доріг, це впорядкування е, летовища, яке може приймати важкі е, літаки, це є геополітичне розташування е, Львова, це є можливі е, інвестиційні програми зі, зі сторони Євроспілки. Тобто багато речей, які, напевне, зараз треба просто вміло, е, вміло використати. І е, я на сьогоднішній день являюсь, так можна сказати, громадським координатором цього, цього проекту. І, очевидно, ця зустріч сьогодні я хоч, хочу так само використати і, очевидно, думаю про те, що ваша підтримка, підтримка львів'ян, так само громадська думка підштовхне владу на, на такі, на такі речі.
Таки нагадайте телеглядачам, що це за такий багатофункціональний комплекс. Детальніше про це.
Ідея достатньо, достатньо зрозуміла, достатньо, достатньо проста. Це є, перш за все, це є конгрес-хол, і друге, це є виставкові, виставкові площі. Вони повинні бути в комплексі. Вони повинні бути в комплексі. Є гарні приклади з цілого світу, тому що от на сьогоднішній день ні виставка без конференції, ні конференції без виставки не обходиться. Але це повинно бути, очевидно, на околиці, як правило, розташування, і тут знову ж розташування стадіону якраз підходить. Перш за все, це є конгрес-хол. Конгрес-хол, який є багатофункціональним, це може бути, він легко перетворюється в конгрес-хол, він легко перетворюється в концертний зал. Ви знаєте, що на сьогоднішній день у нас немає де проводити концерти, і ми використовуємо для цього пристосовані приміщення, де, наприклад, естрадні зірки виступають в опері або в цирку, і це не є місце для, для таких мероприємств. З другої сторони, це є великий виставковий комплекс, який би так само міг би поєднувати в собі багато, багато функцій. Наприклад, Феррано Мілано на сьогоднішній день в цих комплексах проводяться якісь міські свята, великі мероприємства під Не під відкритим небом, тому що, в принципі, не так часто нас погода балує в нашому, в цьому регіоні, і це дуже важливо. І, власне, поєднання такого комплексу, ніби на околиці, чому ніби? Тому що це всього-навсього п'ятнадцять-двадцять хвилин від центру міста, це є десять хвилин від летовища, це є в районі, де є торгові центри е- по другій стороні вулиці, це є стадіон, це є іподром, це є в перспективі для міста, це є таке місце, де, я думаю, стане улюбленим для львів'ян, мені так здається.
Чи можливо вже десяту ювілейну виставку наступного року перенести туди? Чи що для цього потрібно?
Ви знаєте, для цього потрібно збудувати, як відомо, не відразу <laughs> Рим будувався, тобто це все трошки не так. Я просто хотів би ще відзначити одну річ до того, про що говорив пан Мирон. Є приклади міст в Європі, навіть тут от беремо близько Познань в Польщі, де місто являється значним учасником виставкового комплексу. Чому так? Тому що, як підрахували наші німецькі колеги, від проведення виставок прибуток міста в чотири-п'ять разів вищий, ніж прибуток організаторів і учасників виставки. Тому що це послуги проживання, послуги харчування, транспорт, вся інфраструктура, це додаткові робочі місця, це додаткові податки в міський бюджет. Тому е, в дуже багатьох містах на створення виставкового центру дивляться як на е, певний момент. Я навіть можу сказати, що наш польський колега, професор Ян Врана, колись написав таку фразу, що виставковий центр є іскрою для розпалення багаття життя міста. І це, напевно, дуже влучне означення, і з цього точки зору потрібно розглядати цей проєкт. Я не є таким великим оптимістом, що це все може бути створено на протягом року, але треба обов'язково тим займатися не просто протягом року, а буквально вже в даний момент, так як проявив прекрасну ініціативу пан Мирон Угрин. І просто потрібно, щоб розуміння цієї потреби не тільки з точки зору для проведення виставок, а з точки зору потреб нашого міста, воно повинно, як кажуть, оволодіти умами львів'ян.
Дякую за ваші щирі відповіді. На жаль, ефірний час завершується. Я, Тетяна Альховська, дякую всім, хто залишався з нами протягом ефіру, і зичу кожному здоров'я.